Всім привіт, друзі! То сьогодні я вам показую, як я обустроїла свій будинок у Токі-Бокі зломка. Загрузочка. <laughs> Чекаємо. Коротше, оце мій будинок тут. Ось. Крампет. Коротше, це у нас така прихожа. Тут є батут. Дзвінок, дверочка. Ну, це і так зрозуміло. Далі нас зустрічаються такі ключики, вішалки, типу такі. Ну, ліфт. Є такі іграшки, пуфик, це для собачки, качелька, диван. Таке, отаке ще. Це, коротше, ігрова. Це тут дитяча. Зараз нема дітей, типу. Другий поверх. Зараз загрузиться, включу. Ось другий поверх. Тут отакий басейн. Даже м'ясо можна жарити. Така кухня. Це мені обустраювала моя двоюрідна сестра. Це спальня батьків. Ось ванна. Я тут ще нічого, в принципі, не зробила. Є ще, ну, кімната дитини. Коротше, є, ну, мама з татом дитина. Зараз покажу я її. Коротше, оця дитина. Ось. Ця дитина. У тої дитини є хлопець. Ось він. А от цієї доньки, ну, є, і з ними є дитина, дівчинка та хлопчик. Але ну, дівчинка та хлопчик, вони стоять у бабусі, а пара ця, вони подорожують. Ну, не подорожують, а з'їхали на декілька днів. Отак от. Холодильнику тут отак. Дуже багато. Полочки. Так от. Якщо ви хочете подивитись бабусин будинок, то ставте лайки. Всім бувайте, всім пока-пока!